Добрий день, шановні друзі. Е, голубоводи, розводчики українських ігрових високольотних голубів. Сьогодні в нас тема, е, тема, дуже багато е, від вас запитань, як краще е, лишать голубів на плем'я. Хотілося б поговорити на цю тему. В даний момент у нас українські ігрові чорноголові, чорні і жовто, вірніше, чорнобороді, чорні і жовтобороді. Це все голуби, це е, самці, хлопці, скажімо так, виведені в двадцятому році. Е, хочу розказати, яким чином і по яким критеріям я залишаю голубів такого плану на плем'я. Ну, перше. Перше, це виведені вони повинні бути, племінні голуби. Ну, бажано лютий березень. Перші виводки, коли птиця тільки попарована, заряжена і дає перших голубенят. Ще прохолодно, але вони, вони получаються міцніші і більш такі витриваліші. Значить, <clears throat> яким чином я їх треную і по яким критеріям лишаю? Не обов'язково, щоб голуб відлітав весь сезон. Причина в чому? Е, голуби, які ведуться, вони отримують одні корми, голуби, які літають, які тренуються, отримують другі корми. Але ж, розумієте, голуби, які йдуть на плем'я, вони повинні отримувати повноцінний раціон кормів. Це головна причина, чому я голубів на плем'я ну, починаю відбирати десь, десь після, в кінці або після травня місяця. Чому? Як правило, молодняк перших виводків в кінці травня вже показує великі результати. Це шість-вісім годин льоту. Все. Більше по дитячому перу не треба їх перенапрягати. Не треба. От літало молоде голубеня по дитячому перу шість-вісім годин, якщо воно В екстер'єрі має е, нормальний малюнок, має нормальний корпус, екстер'єр. Цього голуба видно ще до линьки, навіть по дитячому перу. Все, треба його тормозити і переводити на інший раціон. Значить, треба зробити так, щоб воно не літало. Інакше воно буде літати, літати, навіть якщо ви його не будете підганяти, тренувати і так далі, пускати в політ, воно буде стартувати саме. Воно, воно просто отримує задоволення від льоту. Тому якимось чином треба його зупинити. Зупинити – це перевести його в друге відділення, там, де голуби виходять тільки в вольєр. От таким чином я роблю. Оце всі голуби, це е, самці, як я вже сказав, цьогорічні, які в кінці травня, в началі е, літа максимум були переведені в інше приміщення, і тренування вони вже не проходили далі. Але кожен із них показав результат шість вісім годин. Не буду уточнювати, хто скільки, це не суть важливо. Іншої провірки не треба, але е, птиця повинна набрати силу, набрати силу в літні місяці. Вони повинні перелиняти до перших похолодань, повністю перелиняти. І линька повинна пройти на гарних насичених кормосмісях, в яких буде, ну, дванадцять-п'ятнадцять компонентів, перше. По-друге, вони повинні отримувати повноцінну мінералку. А голуби, які літають у мене весь сезон, вони отримують три компонента корма. І скажу, які. п'ятдесят процентів в смісі просо, двадцять п'ять процентів рапс і двадцять п'ять процентів біле сорго. На цих кормах голуби можуть відлітати весь сезон. Е, десь приблизно з березня, з кінця березня аж до кінця серпня, а то й вересень ще включаючи. Але в основному ці голуби, які літають весь сезон, вони показують клас, вони лишаються на ніч і так далі. Но на плем'я я таких голубів не лишаю. Показники можуть у них вищі бути. Але, але на плем'я повинна йти птиця заряжена. І коштує ця заряжена птиця на, на рівень, а то на два вище, ніж та птиця, яка цілий сезон відлітала. Ну, я по таким критеріям ціню. Так що все, що хотів вам сказати насчет відбору голубів на плем'я. Дякую за увагу.